Нічого собі, це цікавенько. Так, о, тут у нас щось сотня кабелів якихось. Жесть. Ого. Так, окей. Раз. Кабель. Так, ну, обычный мікро USB. Так, один. Окей. <laughs> Давай так. Так, що у нас тут іще? Так, кабель номер 2. Тоже такий самий оцей вход. Не знаю, правильно? Мікро USB чи як воно називається? Ну, мабуть, да. Так, і ще один мікро USB. Ну, я так поняв, тут все мікро USB, походу. Так, три мікро. А, ну а це цей Type-C-шка. Але, блін, знову ж таки, в мене все айфони, мені годяться тільки провода на айфони. От ці дроти всі, вони безполезні. А, окей, що би? По 20 гривень, да, я думаю. По 20 гривень ціну зафіксували. Скільки я їх казав? 4, да? Раз, два, три, да, 4 кабеля. По 20 гривень, 80 гривень в мінусі, але хоч щось відбити потрібно. Так, добре. Давайте оцю відкриємо. Мені цікаво, що там. Я бачу, що там якась шмотка.